Так, екіпаж чотирьох людей зайшов у спеціальний модуль. Він імітує життя на Марсі. Його побудували на 3D-принтері, і тут вони мають витримати цілий рік. На дослідників чекає купа випробувань. Екіпаж має обмежені запаси води та їжі. Серед найскладнішого – повна ізоляція. Немає звичного спілкування з рідними та друзями. А зв'язок із зовнішнім світом працює погано. Цей експеримент зробили для того, щоб НАСА підготувалася до майбутніх місій на Марс, Місяць та інші космічні простори. Ми поцікавилися в українців, чи наважилися б вони в майбутньому полетіти на Марс.
Можливо, я б полетіла, бо в мене насправді була дитяча мрія бути космонавткою.
Трошки відпочину, познайомлюсь з місцевими і повернусь додому.
Я б не хотів на Марс летіти.
Чому?
Ну, тому що там яблуні не цвітуть.
Висоти боюся.
Ну, я б не пускала наших ворогів нікуди. От там, як говорять, високий забор, глибока рів і крокодили.
Перша експедиція може відправитися на червону планету вже у 2027-му.